Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, чи йдете ви своїм шляхом. І, звичайно, порада, що вам потрібно зробити для того, щоб ви йшли своїм шляхом. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Так, ви йдете своїм шляхом. Попри те, що у вас багато перепон є, є люди в вашому оточенні, які, як висловитися можна так, що риють вам яму, але ви в неї не попадаєте, тому що ви можете її обійти. Також, можливо, вам заважають в більшому ступені і ззовні, і ваші внутрішні якісь непорозуміння. Тому, яка гора перед вами не стояла, як я вже сказала, ви все зможете здолати. Також ви можете отримати якісь новини, які допоможуть вам вирішити ваше питання, те, яке ви не могли до цієї пори вирішити. Щось ви дізнаєтеся таке, або це, можливо, не тільки інформація для вас буде, а також, можливо, ви отримаєте фінанси, а фінанси певним чином завжди допомагають вирішувати ситуації. Тож, перший варіант, ви рухаєтесь своїм шляхом. Другий варіант. Другий варіант так. <clears throat> Ви рухаєтесь своїм шляхом, але вам варто зрозуміти, що у вас для того, щоб ви могли отримати бажане своє життя, щоб у вас краще складалися обставини в вашому житті, ви могли, ну, рухатися, ну, скажімо так, швидше до своєї мети, до своєї мрії. Вам варто менше опиратися на свій досвід, перестати оглядатися назад, де і що у вас там було, чому у вас не складалося, хто вам які новини неприємні носив, які ситуації там у вас відбувалися. Вам потрібно бути більш безпосередніми, такими, як діти бувають, які дивляться відкритими очима на світ, радіють і райдугі, і листочкам на деревах, і тому, що сонечко сяє. Тобто навчіться радіти життю. І тоді ви ще швидше будете отримувати бажане. А, да, ви, а так ви йдете своїм шляхом. Е, ну, і у вас дороги для вас відкриті, можете сміливо рухатися. Головне, менше турбуйтеся за минуле. Воно вже минуло і повинно там залишитись. Третій варіант. Чи йдете ви своїм шляхом?
Третій варіант – ні. Не йдете ви своїм шляхом, і у вас прийшов час такий, що ви вже повинні це усвідомити. У вас не вистачає вашої мудрості, не вистачає певних знань, можливо, не вистачає у вас розуміння взагалі, як вам потрібно жити. І ви, можливо, над цим не сильно зациклюєтесь. Тобто закрита від вас та інформація, ну нехай буде закрита, а ви якби пливете за течією, і як виходить, так виходить. Тобто ви не керуєте своїм життям. Вам хочеться свята, вам хочеться жити в достатку, в гармонії, щоб вас розуміли, але самі для того ви не прикладаєте зусилля. Тому вам потрібно переглянути своє ставлення до життя, ставлення до того, що у вас відбувається взагалі наразі. І вам варто розуміти, що якщо ви самі хочете свята, не забувайте, що той, хто поряд з вами, самі близькі люди, також того свята потребують. І це варто враховувати у ваших е, думках на майбутнє. Це був третій варіант. А я бажаю всім, щоб ваш шлях завжди був легкий, відкривалися для вас усі двері для вашого достатку, гармонії і благополуччя.